У Хмельницькому зафіксовані перші випадки захворювання на грип. Наразі у міській інфекційній лікарні у стаціонарі перебуває шість хворих з таким діагнозом. Чи варто боятися грипу хмельничанам та як вберегти себе, знає Ольга Бахіна.
У Хмельницькій міській інфекційній лікарні усі профільні відділення заповнені практично повністю. Тут на стаціонарі може перебувати сто п'ятдесят людей. Не пустує і респіраторно-менінгітне відділення. Лікарі закладу розповіли, що на ГРВІ хворіють здебільшого діти. До грипу більш вразливі підлітки та люди молодого віку. Крім того, фахівці закладу повідомляють, що епідемія актуальна кожного року через те, що цей вірус має здатність змінюватись. Цьогоріч українцям варто боятися двох видів грипу.
Це вже нам відомий з дві тисячі дев'ятого року штам Каліфорнія і новий вірус, і новий штам вірусу грипу А, який на території нашої України буде ще реалізувати, реалізовувати свої епідеміологічні потужності, а також новий для України грип типу Б Массачусетс.
Лікарі наголошують, грип – це серйозне захворювання. Ставитись до нього легковажно – небезпечно.
Золотим правилом, стандартом профілактики грипу є вакцинація, яку було треба проводити в жовтні-листопаді дві тисячі тринадцятого року. Це стовідсоткова гарантія того, що ми будемо не хворіти, але якщо і захворіємо на грип, то будемо переносити захворювання легко і воно не дасть ускладнень.
Тим, хто не пройшов вакцинацію від грипу, фахівці радять бути особливо обачними. Основне – тепло одягатись та намагатись уникати місць масового скупчення людей. Небезпечним може бути самолікування. Лікарі нагадують, якщо ви все ж захворіли, то обов'язково звертайтесь до фахівців, які зможуть правильно поставити діагноз та призначити лікування. Про те, як українці зимуватимуть поряд з новими штамами грипу, говорити ще зарано. Підсумки можна буде підбити лише навесні. Але лікарі холодну пору року зустрічають у повній готовності. У міській інфекційній лікарні добре знають, як боротися з грипом, є необхідні медикаменти та створені відповідні умови. Ольга Бахіна, Артур Літинський. Новини Ті Ві сім плюс.